Привіт, малята! Доброго дня, шановні батьки! Ми продовжуємо нашу з вами артикуляційну гімнастику. Сьогодні вона в нас буде дуже солоденька. Я приготувала наші з вами смаколики, ось таку соломочку. Вона допоможе нам з вами виконувати вправи і тренувати наш язичок. Зверніть, будь ласка, увагу! Сьогодні ми з вами будемо тренувати язичок на витримку, так, щоб він міг утримувати позицію так, як нам з вами потрібно. Але не просто так, а тримаючи соломку. Зверніть, будь ласка, увагу, ми з вами підкладаємо соломочку нашу під язичок і тримаємо її. Матуся рахує, а дитинка тримає. І друга позиція. Матуся рахує, дитинка тримає. А потім цю соломку, ці смаколики ви з задоволенням скуштували. Ми продовжуємо наші з вами вправи на мовленеве дихання. Я приготувала вам ось такі сніжинки. Подивіться, будь ласка, уважно. На вулиці падає сніжок, а ми тренуємо наше дихання. Ви пам'ятаєте, воно буває у нас з вами коротким і довгим. Але це не просто дихання, а ми повинні з вами зробити так, щоб наші сніжинки полетіли. Готуємось і починаємо. Зверніть, будь ласка, увагу, всі сніжинки повинні взлетіти. Матуся може зробити це вам вдома, тримаючи на ниточці отаку сніжинку, і ви її будете дмухати так, щоб вона літала в одну сторону і в іншу сторону. Готуємось. Всі сніжиночки полетіли. І короткий подих. Тренуйтесь, будь ласка, і у вас все вийде. Дякую.